Вже є певні напрацювання, не хочу казати поки що, тому що ну, такі, мені здається, що вже користь місту приніс. Мені здається, починаю, не приніс, а починаю приносити. І сьогодні є певні пропозиції там по таких більш потужних проєктах, але треба, треба вирішити проблеми міста, а потім займатися іншими справами. Мене здивувала і обурює це, от, що ну, в Херсоні я цього не бачу, а от в Києві я відчував, що йде якесь політичне змагання, от такий якийсь начебто передвиборчий процес. Ну, не можна зараз гратися в політику, коли йде війна. Ми ще не перемогли. Я от завжди кажу, а як будуть голосувати ті хлопці, які сидять в полоні? Чи вони не варті того, щоб голосувати? А ті хлопці, які там сьогодні там в Покровськ, або які сидять у нас на островах і боронять Херсон. Ми що, їх викреслюємо? Тому давайте переможемо, а потім будемо займатися виборами.